Хочете, щоб ваша тротуарна плитка завжди мала вигляд як після миття, а кольори завжди залишались насиченими? Компанія Планета дві тисячі готова поділитися з вами маленьким секретом. Просочення BlackStone – це декоративний засіб глибокого проникнення, що має ефект мокрого каменю та ідеально підійде для мінеральних поверхонь типу тротуарної плитки, каменю, цегли чи бетону. Даний товар не тільки створює ефект мокрого каменю, а й маскує цементні забруднення, перешкоджає появі висолів та захищає матеріал від У Ф-променів. Через свою шорстку фактуру вібропресована плитка сильніше поглинає пил, тому BlackStone, який зміцнює та знепилює поверхню, стане невід'ємною частиною догляду за вашою плиткою. Просочення має зовсім легкий спосіб застосування. Спочатку треба очистити оброблену поверхню і дати їй добре висохнути. Наступним кроком є нанесення просочення за допомогою малярного валика. Далі чекаємо вісімнадцять годин до повної полімеризації. Під час обробки та висихання погода має бути сухою, не бажано попадання прямих сонячних променів. Просочення BlackStone має безліч переваг. Наприклад, привабливий та естетичний зовнішній вигляд, який він надає об'єктам після нанесення, забезпечення надійного захисту від вологи, опадів та інших чинників. BlackStone протидіє виникненню висолів, захищає від ультрафіолетового випромінювання та збільшує стійкість до зношування. Також має додатковий захист від низьких температур. Просочення мокрий камінь – це надійний та ефективний засіб для обробки поверхонь, який ми широко використовуємо при роботі з різними матеріалами – тротуарною плиткою, натуральним каменем, цеглою, бетоном та іншими. BlackStone створює ефект мокрої поверхні, покращує візуальний та функціональний стан матеріалу, забезпечуючи надійний захист протягом п'ятнадцяти років та не потребує повторного нанесення. Не зволікайте та телефонуйте нашим менеджерам для консультації. Усім па-па і до нових зустрічей!